Працівниця поліції з Рівного здобула золоту медаль. Іванна Крупеня у Ротердамі виборола перемогу на чемпіонаті світу з боксу серед поліцейських та пожежників. Емоціями від перемоги рівненська чемпіонка поділилася із глядачами першого місцевого.
Ми взяли золото. Дякую вам велике за підтримку, дякую вам за цю віру, за все. Ви просто не уявляєте, якою нам ціною далася ця перемога.
Іванна Крупеня перемогла на чемпіонаті світу з боксу між поліцейськими та пожежниками. До цього була семикратною чемпіонкою України, та через травми довелося закінчити кар'єру.
Був довгий перерив і дійсно, як завершила, пішла так, якби не зі своєї волі, а по травмі. І випала така нагода, і серед поліцейських все-таки вирішила спробувати, щоб потім не шкодувати.
Участь у чемпіонаті був ризикованим для Івани. Два з половиною роки реабілітації після травми. Івана консультувалася із лікарем щодо участі у змаганнях. Перед чемпіонатом важко тренувалася, щоб привести себе у форму.
Була дуже тяжка підготовка, тому що всього півтора місяці до такого рівню змагань, і після трьох місяців там війни, там постійних чергувань, дуже насиченого графіка роботи саме в поліції, то це було дуже складно. А вже сам чемпіонат, коли ти вже там зробив основну роботу, коли ти вже приїжджаєш там на змагання, коли там вже тебе лишається декілька днів, то воно вже там, якби, якщо все добре, то воно вже йде зовсім всьому. Тому сам чемпіонат все дійсно пройшло класно.
Івана вже два роки працює у поліції. Після завершення кар'єри вирішила спробувати себе у цій сфері діяльності. Працювати у поліції нелегко, каже Івана. Професійний спорт і робота патрульного по-різному важкі заняття.
Професійний спорт – це одне, а поліція – ну, це зовсім інше. Це робота з людьми, це робота ну, в таких завжди екстремальних ситуаціях, це нічні зміни. Саме важче – це коли ти там, у нас добові чергування. Оці недосипи одне із самого важчого. Ну, тому це дуже важко порівнювати. Там на організм по одному впливає це, що там дуже виснажливе тренування, а тут от більш такі, що дуже багато стресових ситуацій, потрібно там швидко приймати рішення, і на тобі дуже велика відповідальність, не тільки за себе, там, а за свого, там, наприклад, напарника, за тих людей, там, чи кому ти допомагаєш.
У Нідерландах Івана боролася за всю Україну, воювала на своєму фронті і перемогла.
Цю перемогу я присвячую захисникам, всім захисникам і дійсно тих, яких вже немає, і ті, які зараз тут захищають нашу землю, от українцям всім, і все буде Україна.
Владислав Стецюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.